Привіт, друзі! Вриваємось у літній відпочинок, і для цього я вам пропоную розглянути це відео. Це відео, цей влог буде будуватись на відпочинку на півострові Істрія. Я знаходжуся в місті Пореч. З чого буде складатися цей влог і як я його собі планую, ми приїхали сюди на два дні. Дитина хоче море, і ми хочемо їй це море трішки дати. Що я тут планую? Просто погуляти по старому місті в Пореч, яке внесено до ЮНЕСКО. Потім погуляти по Ровінь, показати вам це все на дроні, по можливості показати, який тут пляж, щоб ви трішки відволіклись, прогулялись зі мною і побачили ще одну частинку Хорватії. В Істрії я не перший раз, уже в Поречі, і в Ровіні, і в Пулі я була. Це одні з таких найвідоміших місць. Тут найбільше місто на Істрії, на цьому півострові, є Пула. Фактично в цих місцях ми всіх були, в Пулі для, до, до всього є ще навіть і окремий ролик про це місце. Так що пішли гуляти. Єдине, на що хочу наголосити, що цей ролик трішки дається мені важко. А, є на це, на жаль, особисті причини, але мені дуже хочеться щось робити, робити те, що подобається. На жаль, на жаль, реально це зв'язано з подорожами. Мені подобається розказувати, показувати це все емоції. Я захоплююсь країнами, їхньою красою, природою. І ось в такому вираженні я себе е, трішки переключаю і маю можливість ментально, психологічно і фізично бути корисною як і українцям, так і своїй сім'ї. Так що я пропоную зараз прогулятися, трішки покажу вам, розкажу вам. Надіюсь, не бути <laughs> скучною, е, трішки бути веселою, якоюсь розважною, бо На жаль, навіть це відео знімається після якихось важких подій в Україні. На жаль, немає ні одного дня в Україні, коли може бути спокійно. Це може бути тільки коли буде перемога. Цього ми всі дуже чекаємо. Так що, друзі, поїхали. Так, а ми зараз з вами перебуваємо на площі Свободи. Площа Свободи вже знаходиться в старому місті. І зараз по дорозі я вам розкажу декілька деталей, взагалі, як сюди попасти і що тут може бути вам цікавого. І так, друзі, я, до речі, після різних монтажів своїх замітила собі, що в мене було правило не знімати, коли я ходжу. Але це все була проблема зі звуком, він там пропадав, десь згубився. Але так, як ви бачите, в мене є обновочка маленька. Ось, і завдяки цій обновці я зможу вже краще знімати відео, краще буде звук, краще гуляти. Так, і стосовно Пореча. Як бачите, ми зараз перебуваємо тут в середині червня. Тут жарко, сьогодні двадцять сім градусів, без капелюшка, без верхнього одягу тут уже важко. Гаряче, можна спекти <laughs> тіло, обов'язково намазуватися, так що будьте готові, що з середини червня тут вже відкривається такий літній, початок літнього взагалі сезону. Пройшлася пару метрів і вже все. Старе місто і уже море. Так що фактично старе місто можна обійти за пару хвилин. Тут, що найбільше вражає, це вулички. Вони дуже красиві, дуже гарно оформлені, так як ви розумієте, що це туристичне місто, то вони фактично на це працюють. Оновлюють постійно, реставрують, щоб всім подобалось. Далі, що я ще хочу зазначити стосовно Пореча, він нагадує Італію. Чому Італію? Так як це вже ближче до Італії, взагалі це вся місцевість, тут і будинки схожі, тут так само і говорять, що дуже багато є італійців, німців, так як тут є прямі автобусні навіть сполучення сюди доїхати. Це маленьке містечко, їх тут туристів в загальному мало, і тут більш бюджетні ціни і чисте море. Про ціни на житло. Тут є різні. Прикладу, наш готель, в якому ми проживаємо, це готель «Дві зірки». Він сто дев'яносто дев'ять євро, але це напівпансіонат, це готель такого великого масштабу з басейнами, з маленькими дитячими гірками. І сто дев'яносто дев'ять євро – це готель зі сніданком і вечерею. Я вам трішки покажу, як він виглядає. Можливо, вам підійде. Чесно, він не є якимось крутим, в гуглі зазначено дві зірочки, але він На свої гроші повністю вартує. І так ще про готель. Як бачите, кімнатки в готелі дуже були щільні. Це розраховано на двох чоловік, але спокійно ось поселяли за допомогою ліжка ще одну людину. Вигляд з готелю обіцяли нам на море, але так як нас повідомили, що все розібрали, у нас був вигляд на басейн, що досить інколи заважало, особливо ввечері, коли там були різноманітні танці, тобто територія басейну перетворювалася в танцпол. Але дуже гарний вигляд з дрону. Має і готель, і територія, і взагалі вся ця територія, подивіться, наскільки зелено і наскільки красиво. Щодо пляжів і самої території уже внутрішньої цього готелю, міні-паркова зона, ліс, плюс пляжі, є можливість заходу, але є можливість і для дорослих спуску по драбині. Вода дуже класна, як і всі Хорватії, дуже чиста. В червні вона ще була така прохолодна, із-за того, що ще не було достатньої температури від сонця, але досить приємна. По лежаках, лежаки були від п'яти до семи євро. Дуже класні там розваги для дітей. Ось самі послухайте. А ще хочемо вам показати, що біля готелю є кемпінг, парковка для кемпінгу, де ви можете перебувати, проживати якийсь період часу. Вона дуже класно оформлена, ця зелень, вихід зразу до моря, дуже красиво. Взагалі, мені дуже подобаються всі кемпінги, які ми бачили в Хорватії. Вони дуже класні, повірте. На це дуже варто звернути увагу, і якщо ви хочете спробувати кемпінг, я дуже раджу розпочати з Хорватії. В кожному туристичному місті дуже гарно завжди оформляють такі маленькі ділянки. Бачите, засаджені квіточки, в горшках квіточки, пальма, державна установа. Тобто воно все завжди гарно прибрано. Ось, для прикладу, я вам покажу і другу сторону. Подивіться, квіти, це жара до тридцяти градусів, але видно, що тільки насаджували. Самий естетичний вигляд, ну, дуже працюють, і це дуже круто. Швартовані різні лодки і різноманітні екскурсії, куди можна поїхати. Ось навіть бачимо, що є пореч, Ровінь, Лімфьорд, сорок п'ять євро відправляється кожного дня. Тобто тут ви зможете знайти різні розваги, різні ресторани, які ви хочете. Ой, мені здається, що ось в цьому ресторані, де бачите, бачите, Обала гриль, ми тут сиділи, їли з друзями, коли подорожували, коли я тут навчалась. Знаю, чи ті друзі дивляться моє відео, з якими ми були в Хорватії, але, можливо, вони впізнають. Парковка зразу біля старого міста. Єдине, що тут говорять всі, що дуже дорого, парковка два євро година. Зараз починається тут сезон. Тут буде і дорожче з середини червня до кінця серпня, здається, що навіть вересень половина. Тобто ви, якщо хочете просто погуляти по цьому місці, орієнтуйтесь трішки, можливо, раніше. Я найбільше люблю в цих туристичних місцях, це ось ці кенді-шопи. Гляньте, тут просто рай. Зараз я щось візьму Маркове і собі. Так, тут одна ціна на все. сто грам три з половиною євро. Так що зробимо селфі з піратом і пішли далі. Я пропоную з вами пройтись, подивитись єпископську базиліку, єпископську базиліку у візантійському стилі. Ну і скажіть, що це не гарно. Подивіться, які красиві будиночки. Класна вуличка. Ви думаєте, що ви заблудитесь, чи вам потрібна карта? Ось дуже багато таких показників, куди піти. Ось такий вхід. Ідемо всередину, глянемо. Так, що по стінам і що нас тут чекає? Тут мозаїка і дуже багато приміщень. Білет десять євро. Капелюшок мій злітає. Дозволено фотографувати і знімати відео. Ой, круто, тут тишина, нікого немає. Я тут сама походу. Минулий раз, коли я тут була, то дуже було багато людей, і ми товклися так один попри один. Е, далі дають таку карточку. І тут на карточці сказали, типу, що ходити від першої до, від першої цифри до десятки. Ось почнемо. А три – це у наш вхід. Ось так він виглядає. Взагалі сам Пореч не є великим, і це старе місто є маленьким, тобто тут немає такого якогось дуже багато археологічних пам'яток, але трішки є. І оцю пам'ятку вони дуже стараються зберегти. А зараз давайте трошки, скажімо так, війдемо в цю історію і покажу вам взагалі цей храм, що вдалося зберегти і як він виглядає на сьогодні.
Євфразієва базиліка – тринефний храм, два бічних нефа, відділені від центрального колонадами. Взагалі комплекс має дуже багато місць для відвідування, окрім базиліки, маленький храм, у якому зберігся купіль для хрещення, дзвіниця, місце, де проживали єпископи. Зараз це у вигляді музею, де можна побачити маленьку капличку, одяг єпископів, старі скульптури, ікони, іконостас, портрети єпископів, місце, де вони відпочивали. Увесь комплекс являє собою один з найцінніших зразків візантійського мистецтва в регіоні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році включений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. І це місце, де якраз зберігається вся мозаїка. Ось бачите, в такому виді огорожена. Всю мозаїку, яка була на території, стараються зберегти, і для цього створено спеціальне приміщення. Далі нас чекає мозаїка, яка збереглась після руйнувань і землетрусу. Користуючись підказками, знаходимо оглядовий майданчик на пореч. Старе місто, я вам говорила, воно дуже є маленьке, компактне, швидко можна його обійти, але круто, що тут на цій території є така маленька місцина, де можна прийти, піднятися і поспоглядати на місто. Ще тут є лаванда. Ось. Хорвати люблять дуже сильно лаванду, в них багато всього з лаванди, мило, шампуні. Тут ми можемо бачити знову старі, стару цю підлогу. Е, взагалі це все наша історія. Я маю на увазі історія людства. І мені здається, що потрібно все зберігати, відтворювати, розказувати. Ось як бачите, тут все легенька історія, дуже маленька, маленький саркофаг, маленька капличка.
І сама базиліка. Перша каплиця на місці сучасної базиліки присвячена святому Мавру, покровителю Пореча. Була побудована в другій половині четвертого століття. Незабаром після зведення каплиця була перебудована в церкву. Мозаїка на підлозі з цього храму збереглась до наших днів і знаходиться зараз в саду базиліки. Помітне зображення риби на цій мозаїці, яке було одним з найвідоміших ранньохристиянських символів. На кожній колоні зображена монограма святого Євфразія. Після землетрусу базиліка була частково зруйнована. Пізніше її реконструювали, і сьогодні ми маємо можливість споглядати цю красу.
Пореч для мене це вуличка. Велика кількість красивих вуличок. От просто я зараз навіть іду по вуличці, вона така вузесенька, тут ніяке авто не проїде. Вона така зручна, якась вона така красива, ці квіти на вікнах. Ну, просто неймовірно. От реально Пореч красивий тим, що тут просто погуляти по вуличках, це, це... Дивіться, як круто. Ось цей е, верх. Тут ти заходиш і зразу попадаєш до моря. Тут класна вуличка, з цієї сторони класна вуличка, ну кайф. Пореч це просто е, естетика. Ду- дуже все красиво, дуже все гарно. Ось наше е, завдання в мене дрон. І все, ми будемо пересуватися в Ровінь.
Я дуже дякую вам, що ви переглянули цей ролик. Надіюсь, вам сподобалось це місце. А про Ровінь я щиро запрошую вас в наступний ролик, який буде згодом. До зустрічі!